Набридло обирати колір заливки фону під свою персонажку чи персонажа, хочеться додати різноманіття. Або ти просто хочеш почати малювати фони, але не знаєш, з чого почати, тоді це відео саме для тебе. Особисто я навчилась малювати різні фони протягом кількох останніх місяців і з практикою зрозуміла, з чого найкраще починати, тож поділюсь своїм власним досвідом, який може допомогти тобі або підштовхнути до власного розуміння, як це робити, на кількох прикладах. Але пам'ятай, без практики результату не буде. Тож, з чого, власне, починати? Щоб малювати дійсно добротні фони, треба вивчити й зрозуміти перспективу, плановість, композицію тощо. Але все це вивчати одночасно відверто складно. Тому, на мою суб'єктивну думку, основою, яка допоможе на найпершому етапі, це розуміння форми. Це не про намалювати гарненький рівнесенький куб без лінійки, а про передачу будь-якого об'єкту, який тебе оточує через прямокутник, коло чи трикутник. Що я маю на увазі? Більша частина меблів в твоїй кімнаті так чи інакше прямокутної форми. Кімната – прямокутник побільше. Квартира теж складається з різних прямокутників. Та й будинок, де вона знаходиться, не повіриш, теж прямокутної форми. Певно, ти це все і так знаєш, а от чи використовуєш на практиці – це інше питання. А у мікрофона Сітрон, кукусіки, за обрану тему велика подяка людям, які слідкують за моєю творчістю в Телеграм, бо саме вони її обрали. Я, звісно, ні на що не натякаю, але натякаю. Посилання в описі. Тепер до практики. Особисто я малюю в Procreate, але ти можеш використовувати будь-яку іншу програму, це не має значення. І в кінці буде кілька статиків, зроблені в безкоштовній Кріті з допомогою мишки. В цілому, фон ліпше продумувати на етапі скетчингу, а не наприкінці, і бажано мати якийсь референс, а ще краще декілька для різноманіття. До того ж, є кілька варіантів, які виконуються нескладно, і це не просто абстракція, стіна чи рослинність, це може бути, наприклад, арка, вікно, колони чи навіть книжкова шафа. Крім того, це все можна зробити за допомогою ласо. Цей інструмент за нас створить рівний прямокутник або коло. Це набагато легше і швидше, ніж промальовувати кожну лінію. До того ж, його легко можна деформувати. Ну а на екрані ти можеш споглядати, як це роблю я, в трохи пришвидшеному форматі. Звісно, форма всіх цих об'єктів може бути різною, і не обов'язково це все центрувати, можна розташовувати об'єкти асиметрично, або, наприклад, зруйнувати одну з колон. А ось моя улюблена робота, де я використала цей прийом з фоном. Наступний приклад доволі легкий, але все ж на рівень складніше, бо буде трохи і перспектива, і плановість, і навіть трошки композиції, але дуже поверхнево.
Почну я з середнього плану, де розміщу на умовних сходинках колони, і все це з допомогою ласо і ліній. За ними на задньому фоні додаю рослинність без деталізації, бо чим далі від нас об'єкт, тим умовніше ми його можемо зобразити чи навіть заблюрити. А для придання цій картині більшої глибини на передньому плані можна намалювати стіни або ту ж арку. Я цей план роблю темнішим і з допомогою світла виділяю саме середній план, бо це в даному випадку головна частина зображення. Ти можеш змінювати форму арок, роблячи її більш складною і навпаки, і не забуваємо про деталі. Ну і звісно про персонажів, якщо вони там взагалі треба. Ще один найлегший, найбанальніший, але доволі ефектний, на мою думку, фон – вид на місто. Це умовно може бути щось сучасне, старовинне, з елементами сайфаю тощо. А в зразку буде мікс усього. Починаю я зазвичай з заднього плану. І з попереднього прикладу ми пам'ятаємо, що він трошки світліший за інші і найменш деталізований. І з допомогою нашого незамінного інструменту ласо ми задаємо нашу основу. Десь прямокутник вище, десь нижче, десь ширше. Але просто прямокутники – це нудно. Тому давай розбавимо їх іншими простими формами, наприклад, напівколами та трикутниками, розміщених в довільному порядку. Ось і все. Можна переходити до середнього плану нашого міста. Він буде трохи темнішим. І знову ми довільно розміщуємо різної форми прямокутники. Можна навіть перекривати ними задній фон, але бажано не закривати найбільш цікаві місця. А потім надаємо їм більш цікавої форми тим же способом, що й раніше. В цьому варіанті я вирішила сполучити дві будівлі чимось схожим на сходи. Можна було також додати арки, мости чи інші деталі, які можуть урізноманітнити вигляд будівель на твій смак, якщо це, звісно, буде доречно. Також на цьому етапі можна додати й інші деталі, наприклад, ті ж вікна, і виділити форму та створити ілюзію перспективи та глибини за допомогою світлотіні. З правої сторони світло, це означає, що лівий бік нашої будівлі буде темнішим, тому в малюнку я вирішила додати об'єму тільки коло на одній з будівель і трохи під сходами. Тут можна було б і закінчити, або зробити ще один додатковий шар та повторити те саме. Прямокутники, різна форма, спроба в перспективу і детальки. Й основа готова, але просто втулить персонажку було б дивно. Вона ж не в повітрі літає, звісно, якщо у тебе не такий задум. Тому можна додати перегородку. Це може бути огорожа на балконі, мосту, даху, без різниці, на що вистачить фантазії. І моя головна порада – не бійся експериментувати, бери різні референси та не тільки повторюй, а й аналізуй їх і перероблюй у власних роботах під себе.
А ось кілька прикладів простих фонів із Кріти. Маю надію, що моє відео допомогло зрозуміти тобі, що малювати фон – це не так вже й складно. Головне почати і практикувати основи. А далі все буде, я в тебе вірю. Дякую за перегляд, не забувай про вподобайку, підписку, коментар і, звісно, донат на зе ес у. До наступної зустрічі в новому відео. Кусь!